І що, от помідорчики. Вони всі понаростали вже. Ну от сидять, да? Сидять, запущені в мене такі. Оце давно треба було все пообривати, все, що з землі йде, оце. Бачите, грона. Пішла грона. От вона. Все, що до грони і внизу, вон, бачите, тягне хворобу. Воно. Вон, воно вже стигне тут. О, це теж все звільняємо. Але не так варварськи, щоб оцю кору все-таки цей можете ножицями там його або обламувати отаку. О, щоб не було загущення нічого тут. От і відкриваємо їх. І вони будуть зріть, дозрівати скоріше. Не будуть іти хвороби з землі. Це поки так, але якщо вже трошки пізніше, то можна і верхнє обривати. Бачите, вже воно. От, і воно тоді буде дозрівати. Ну от, підемо, щоб наглядно було. Ну ось що. Ух, не взяв я ножиць. Ну нічого. Так. Не хоче так обриватися. От це все заважає їм. Треба виломувати його. Це все, все, що до землі йде, виломувати. Воно тоді буде не хворіть, менше буде. Воно буде зріть, воно буде провітрюватися. На нього буде потрапляти те, що ви оприскуєте. От бачите, скільки начіплялося. Невеличкий кущ, але от зверху поки залиште. Ну, а оце все, що знизу і на рівні, то можна обірвати його. Воно не завадить. Ну, давайте з іншої сторони подивимося. Тут теж все тягне до землі. Оце наше воно тут не зрозуміло. Це вже я, бачите, білокрилка і на помідори вже прийшла. Нічого. Динозаври якісь, на неї не діє. О. О. Тепер їм стане гарніше. Вони будуть провітрюватися. Бачите, такий кущик, на них буде потрапляти і сонечко, і все, вони будуть швидше дозрівати.